Прийшов до нас праздник мучеників Маковейськых. У сей час церков ізносить на поклонення животворящее древо креста, як то было у древности, коли в августі місяцю часто появлялися незнакомі болезні, церква призывала молитвою укріпляти духовный і тілесный імунітет людей і з Божою помощю приступали к посту Успенському на дві неділі сугубого, усиленого поста, в котрому не вкушалася даже і рыба. Вот почему і мы по ученню древньому, по традиції древній, восточній, візантійській, і мы в Ужгороді вынесли крест животворящий на поклонення нашим людям, щоб на початку поста Успенського прийняти од креста благодатну силу і піти сміло на усиленый сугубый пост. У нас у Закарпатті старі русины называють пост Успенськый оторвана частинка од Великого поста до Пасхи. Такый же строгый і такый же молитвенный. Мы молиме Бога, щоб Господь силою чесного і животворящого креста оградив силы духовні і тілесні наших людей. І всі, хто потребують нашої молитвы, у сей час із любов'ю почати Успенськый пост. Воістину настав час подивитися ще раз на подвиг мучеників Маковейськых, на подвиг матері Соломонії, яка молитвою своєю підтримала своїх синів, і їхній подвиг, подвиг і многих людей остатися вірними Богу, ну а у вічности і наслідниками Царства Божого. Амінь.